Дня, шановні колеги, є пропозиція зареєструватися.
Ні, немає. Відсутні.
Зареєстровано 25, наявний кворум, оголошую засідання.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна!
Шановні колеги, пропоную порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати.
Буває.
Степан Михайлович. За 4, один не голосував, рішення підтримано за основу. Шановні колеги, в порядку денного у нас комісія розглянула одне питання. Пропоную до порядку денного додати проект рішення про звернення Броварської міської ради Броварського району Київської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Броварської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Прошу включити до порядку денного даний проект рішення. За 22, не голосували 3, рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За 25 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.12.24 року за номером 1943-8408 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік та додатки 1, 3, 5. Є запитання до Пастернак Наталії Іванівни? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу підтримати. За 25 рішення підтримано. Переходимо до другого питання. Шановні колеги, вважаю за потрібне підтримати дане звернення. Потрібно текст зачитувати? Є пропозиція за... Є запитання? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу підтримати. За 22, 3 не голосували, рішення підтримано. Порядок денний вичерпаний, оголошую засідання закритим.
Слава Україні!
Шановні